Вітаю, друзі! Олексій Ляшенко, наші традиційні п'ять хвилин, вівторок, ранок. А, і про що повідомлення? Повідомлення Офісу Президента а, про візит Зеленського на саміт НАТО. І що сказав Офіс Президента і речник? Що це залежатиме від ситуації на фронті вже. Якщо раніше говорили, що і сам Зеленський сказав, якщо не буде пропозиції, то що туди їхати? Ну, це що? Це два варіанти. Два варіанти. Або пропозиція, скоріше за все, якась буде приємлема для нас, або Зеленський, щоб не їхати, знайшов причину, сказав, щоб відмовити, сказати, на фронті тяжко і погано, і я не можу поїхати на саміт. От і все. Ось дві причини. Або так, або так. Подивимося, що буде. Подивимося, не будемо гадати, не будемо конспірологами, не будемо там експертами, не будемо якимись там вангами. Подивимося, що, що сказав Нікіфоров. Взагалі все буде залежати від ситуації на полі бою. При цьому він зауважив, що рішення ще не ухвалене. Ну, скоріше за все, президент чекає, які будуть пропозиції. Чекаємо і ми, подивимося, друзі. Подивимося. Дивіться. двісті кілометрів, двісті кілометрів чоловік від Херсона до Одеси пройшов пішки з вівчаркою, а все тому, що його не пустили в евакуаційний автобус з собакою, у якої не було намордника. Це коли почало підтоплювати Херсон. Ну, багато хто скаже, м-м, а чого ж не купили? Так от, що я вам хочу сказати. У цього чоловіка загинула вся родина. Розумієте? Загинула вся родина. І він залишився один з собакою. І я так думаю, що йому було не до намордника. Скоріше за все, він підійшов, як це було. Його не пустили. Він розвернувся і пішов. Просто у нього не було сил іти купувати намордник, іти щось робити. Розумієте? Ось, а люди евакуювались, а не запропонували. П'ятирічна донька у нього загинула і дружина. Давайте уявимо його стан.
І ось він не пішов з хати, коли попала бомба, да, коли вони загинули. Він став, він продовжував жити в розбитій хаті, в квартирі, здається, да. Потім евакуювати, евакуюватися пішов, підійшов до автобусу, його не пустили, він розвернувся і двісті кілометрів пішов. І коли він дійшов до Одеси, то в першу чергу йому допомогли волонтери, і він радів, знаєте чому? Що вівчарку можна покормити. У нього було триста гривень, і всі триста за ці три дня, здається, він йшов, чи два, чи три, чи два дні він йшов. Це був корм для собаки. Все. Три дні. Ну, ось такі ми українці. Різне у нас буває. І різні ми буваємо. Ну, така, така, знаєте, але ми повинні і такі історії знати і перепускати через себе. Треба їх перепускати. Щоб я завжди кажу, ми не зрозуміємо його до кінця, але намагатися хоча б будемо. Йдемо далі. Тільки заглохло оте Дубровка, кафе, співали Лепса, танцювали під Лепса, вигнали тих, хто зробив зауваження, там дівчина зробила зауваження. Лепс же, в Дубровці Лепс, приїхала поліція там на, на наступний день, який штраф сімнадцять чи сто сімдесят гривень, я не знаю, що там їм виписали, я просто так називаю будь-які цифри. Але що таке штраф для кафе в Києві? Да нічого. А ось сьогодні вже Лепс приїхав в Д Н Р поздравити батальйон П'ятнашка. Це, здається, батальйон Гіві, чи Гіві, чи Мотороли, хтось з них. Поздравить, попеть для них, потанцевать с пятнашкой, которые убивали вот уже с четырнадцатого года наших людей. А Дубровка, Дубровка молодцы, подпеваем Лепсу и помогаем Лепсу, финансируем Лепса. Все нормально у нас. Вот, понимаете, вот, вот оно меняется настроение. Вчера было оно классное, вчера что-то было, хотя я ошибся с электроэнергией. Сегодня посмотришь на эти новости. Ну что же происходит? И не надо тут... Вот я даже вот, вот в данной ситуации, ну не виню вообще никого. Никакую власть, никакую бывшую власть, никакую оппозицию, ничего. Это же мы, люди. Знаете, как в том анекдоте? Это же мы, пиджаки. Извините, что я на русском, но Лепс русский, и песни пели русские, и значит все, э, кто хочет, понимает по-русски хорошо, по-другому они все не понимают. Ну, отака, друзі, картина. А ось є така ще Олена Мізуліна в Росії. Вона представник губернатора Омськ, Омської області в е, Раді Федерації. Що вона каже?
Оригинал. К мужикам в стрингах наших детей отправлять нельзя. Что такое Европа? Что такое Америка? Это потеря ценностей. И там живут мужчины в мужчинах. А тепер секундочку. Тепер секундочку. Кто у нее сын? Сын закончил Оксфорд, переехал в Бельгию и собирается жить в Бельгии. Почему-то в Россию он не хочет. Ну, не хочет он в Россию. Друзі, величезна подяка Семенець Сергію, Барані Марини і за спонсорство, і за донатство. Спальники так вийшло, що тільки ось завтра їх відправлять. Ну, щось було у них на виробництві. Таке буває. Вони ж зараз літо, і вони не роблять зима-літо, вони зараз роблять літні. Треба перестроїти. А, а ми все-таки купуємо зима-літо до десяти, до мінус десяти. Тому що різні бувають ночі, і хлопці треба бути в комфорті. Вже проплачено, чекаємо завтра відправки. Це дай Бог, якщо ми на п'ятницю встигнемо, якщо не встигнемо, значить з понеділка відвеземо нашим хлопцям. Я вам дякую ще раз, Семенець Сергію, Барані Марині і всім, хто спонсори, нові спонсори у нас. Величезна подяка Ользі Черезніченка, нова у нас спонсорша Лариса Парубок, Наталі Панова і просто Лена. Я дуже вам дякую за підтримку каналу. Друзі, до гарячих нових. Зустрінемося. Якщо щось не так в п'яти хвилинах, вибачайте. Різне буває у нас в державі. Ми ж не диктори, ми не експерти, ми не говорящі голови. Ми звичайні люди. І у нас також все в житті буває. Дякую вам. Україна переможе.